Міжнародна співпраця Тростянецької громади з кожним роком розширюється. Перша делегація дітей з міста-героя Тростянця взяла участь у навчально-дослідницькій поїздці до Татранського національного парку в місті Закопане, Республіці Польща. Подорож стала можливою завдяки протоколу про співпрацю, який 10 червня цього року підписала Тростянецька міська рада та адміністрація Татранського парку. Організатором і фінансовим ініціатором поїздки виступила Тростянецька міська рада. Мета візиту – розвиток молодіжного природоохоронного співробітництва, знайомство з природою Татр і культурою Польщі, а також оздоровлення та навчання дітей громади. До складу делегації увійшли вихованці шкільного лісництва Нескучанське разом із педагогами, науковцями та представниками молодіжних ініціатив громади. Діти проживали в дерев'яних будиночках, які надав Татранський парк у селищі Тайголка серед гірської природи. Проживання було комфортним, із кухнею, душем та усіма зручностями. Харчування організували у форматі шведського столу з українськими і польськими стравами. У перший день учасники відвідали геологічний музей Татранський архів планети Земля, де ознайомилися з історією формування гір, побачили мінерали, льодовикові форми та печери. Наступного дня юні тростянчани презентували діяльність свого шкільного лісництва, поділилися досвідом досліджень і природоохоронної роботи.
Це наш другий день у Татранському національному парку, і зараз шкільне лісництво готується до презентації. Як ви бачите, ми ось зробили невеличку виставку, розклали різну інформацію, також ось картини. Як ви бачите, є фотографії з наших занять, з наших інших поїздочок. А ця вся презентація, вона приготовлена для співробітників цього національного парку. І ми сподіваємося, що їм, звичайно, все сподобається і нас запросять ще.
Польські колеги організували для них творчі заняття та майстер-клас із розпису екоторбинок.
Сьогодні нам проводять майстер-клас з розмальовування бавовняного шопера акриловою фарбою. Ми будемо малювати Татри або ліс, і, як на мою думку, це буде дуже цікаво, тому що малювання – це якесь натхнення на спокій і гармонію.
Під час поїздки діти також побували у місті Закопане, де ознайомилися з місцевими традиціями та архітектурою. Окремим етапом подорожі став підйом на Касповий верх – вершину, що досягає майже 2000 метрів над рівнем моря. Там учасники побачили живу природу Татр.
Привіт! Ми піднялися на гору Каспром. Тут, звичайно, дуже холодно, проте краєвиди неймовірні. Покричіть.
Делегація відвідала Центр природничої освіти Татранського національного парку, де діти змогли власноруч досліджувати природу та познайомитися з найбільшим макетом Татр. Важливою подією стала зустріч із генеральним консулом України у Кракові В'ячеславом Войнаровським та віце-консулом Валентиною Кузьмін. Дипломати поспілкувалися з дітьми, відповіли на запитання та передали подарунки. Протягом подорожі школярі проводили власні міні-дослідження, вивчали рослини, рельєф і водойми.
А зараз ми повертаємося з досліджень. Дослідили рослинний покрив, побачили багато різних видів рослин, дослідили їх. Також побачили багато різних видів грибів, мохів, чагарників. Вдалося посмакувати місцевими ягодами, брусницею та черникою.
Ми вражені різноманіттям грибів, побачили і отруйні, і паразитичні, і їстівні. Ми зачаровані цією природою.
Багато видів, які ми тут зустрічали, вони не є характерними для нашого регіону. Тому цей досвід для всіх дітей є надзвичайно важливим.
Зібрані матеріали вони представлять на звітній конференції у Тростянці. На зворотному шляху делегація відвідала Краків, оглянула Вавельський замок і набережну Вісли. Тростянецька міська рада висловила щиру подяку Татранському парку та консулу в Кракові за сприяння в організації поїздки. Влада громади й надалі продовжить співпрацю з Національним парком Польщі, щоб якомога більше дітей з Тростянця побували в чудовому природньому середовищі Татр.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia wkrótce.